Повертаємося до теми минулого випуску. про брак спілкування. Карантин, який невідомо, скільки ще триватиме, економічна криза, саме час приборкати свої апетити, якщо вони були. Бо я, наприклад, особливо не шокувала, тому обмежувати себе в чомусь майже не стала. Принаймні поки що. А якщо до вас? Чомусь е, себе обмежуєте? Ні, не обмежую. Ти боїтеся кризи? Не боюся. Ти боїтеся кризи? Та ні. Ну, людям все нормально. Люди хорошо живуть, а то кажуть. Бідні, бідні. Коли в банк стоїте, не все так погано. Так? <рес> та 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 в банк не все так погано. Треба виконувати свої фінансові зобов'язання. І добре. Ну, а чоб... Але якщо є, що туди донести. Ну, є, що, ви, що тут донести, так, да, дякую. Слухайте, а ви в чомусь собі відмовляєте зараз? Тільки в спілкуванні. В чому себе обмежуєте зараз? ни в чем, сколько еще. Более недавно пенсию отримала, а там будет видно. Ну, меньше то, что мы могли раньше себе позволить лишнего чего-то вкусненького. Красные рыбки. Стараемся экономить, конечно, потому что неизвестно, какая ситуация будет после 23 числа. Ни в чем. Что? Нет. Может, это такой у нас крыза. Ну, криза. Единственное, кофе нельзя попить нигде на улице. В економії ну ні обдуманої покупки, одежда, наприклад. Закріті зараз всі магазини, та немає змоги кудись піти або щось придбати. Це є, мабуть, основною проблемою. Ну нас відправили на дві треті від окладу, тому зараз ми порахували, що е, ну, приблизно треба в два рази менше витрачати. кризи економічної? Боюсь, А хто не боїться? А чого ж тоді не заощаджуєте? А хто знав, що таке начнеться? Хіба я за свою пенсію можу заощадити? Не поїдешся Ні, Нічому. Фінансова криза це залежить від твого заробітку з самого початку. Тобто хтось живе більш у середньому класі, хтось більш нижче, а хтось вище. Це більш від цього залежить. Виплатати виходить? Навіщо? Якщо ти працюєш в фінансовій системі, це не потрібно, тому що це працює навіть, мабуть, коли буде апокаліпсис. В мы можем отмолвиться? взагалі ничего не есть, ничего не купувати, сидеть дома. У нас же еще есть дети, родители, которым мы должны помогать. Поэтому я даже не знаю, как это может быть в нашей стране. Без помощи, без компенсации людям. Очень печально, очень печально. Вот Святошинский район наш, между прочим, у нас не дезинфекция, у нас еще не проводится. Во всех районах Киева уже практически появились маски. В нашем районе их нет. Мы звонили в КМДА, мы жаловались, вот. І в п'ятницю, в суботу, ми самі дезінфіціруємо парадне, хворке. Ні наркомани, ні поліції, взагалі нічого. така, якщо буде продовжуватися ситуація, коронавірус у нас буде розпространятися дуже швидко. Тут перш ніж думати про те, як вижити, треба ще й вижити. Є якийсь, якась стратегія від цього першого доведеться позбавитися. Ні. Хочемо такий безпечний. Загризу тобі. Ні. Тому що я маю гарну освіту, тому що я маю гарну роботу і тому, що я вмію думати. План? Якщо буде щось погано, їхати на власну землю, вирощувати свою родину. Все залежить, як далі буде фінансовий доход і якщо він буде йти так само, то не віже смисла в чому до себе вищавляти. А якщо зарплата буде або за свій свой ми підемо, то будемо відповідно, вже думати. Поки що немає. Поки що немає. Є якісь кошти відкладені. На карантині до 24 квітня будемо, що? Поки, що, да, поки що. Будемо далі коректувати свої плани. Порадьте щось людям, які зараз панікують через фінансову кризу. Не панікуйте, нема фінансової кризи, є криза між правою і лівою півкулею людського мозку. Не дивіться телевізор, не слухайте. Думайте, вовків бояться в ліс не ходити. Оце точно про наш народ. Всі спокійні, ніхто майже ні в чому себе не обмежує. Ну, знаєте, я за оптимізм. Головне, щоб не вийшло так, як з епідемією, коли всі такі спокійні ходили, в нас нічого нема, немає і зараз самі бачите, що у нас відбувається.